Доброго дня! Сьогодні у нас паливний насос Т-40, Д-144 двигуна виробництва GMP Польща. Але насправді GMP — це преміальний виробник, польська фірма, яка завозить з Китаю. Тобто вона дає технічні умови і завозить з Китаю там, під їх, скажімо так, брендом запчастини. Да? Тобто, в принципі, тут гарна якість, ми не раз продавали, в принципі, і топливоподкачка, якщо ми. Ось воно чутно, що качає все, все нормально працює. Ми вже продали не один такий, і вони дійсно ходять. Ну, тобто, ціна, якість, якщо не реставрацію, то можна такий взяти. Ось як він виглядає. Тут резиновий ущільнювач. Ось він іде, цей Poma GMP Т-40 Д-144, каталожний номер, тут бірки є різні, там, де вони поставили, доволі таки гарна якість. Так що, кого зацікавив цей насос, сайт Дніпрозапчастина, заходимо, дивимося на нього ціну, тому що ціни можуть відрізнятися. Закупка одна, долар повисився, доставка, ціна може зрости від моменту того, як знімалось це відео. Дякую, хлопці, за увагу. З вами був Андрій, Дніпрозапчастина.